Пального немає, запасів немає, техніка пішла, вперлась в Актовський каньйон, там і залишилась. Брала і полонених там, і машини в них відбирали. Вони зрозуміли, що параду по території України не буде, так як їм обіцяли. Сили були взагалі нерівні. Вони не врахували ментальність українського народу та жагу до перемоги.
Розкажіть про налагодження співпраці між різними підрозділами Збройних сил України, ТрО на момент початку повномасштабного вторгнення. Як все було організовано, які були сили задіяні?
Місто Миколаїв було для противника стратегічно важливим містом, тому що оволодіння ним відкривало пряму дорогу до Одеси, до створення сухопутного коридору з Придністровською Молдавською Республікою, тобто блокування України з моря, припинення постачання і забезпечення через морські порти України. Тому противник, можна сказати, приділяв особливу увагу захопленню міста Миколаїв. Напередодні вторгнення всі розуміли, що противник, Збройні сили Російської Федерації, вони не відмовляться від мети завоювання України. Тому керівництвом держави і безпосередньо командуванням, оперативного командування «Південь» було своєчасно організовано і встановлено взаємодію з підрозділами ТрО, іншими складовими сил оборони і налагоджено тісну взаємодію у випадку просування противника щодо можливих варіантів відбиття наступу. Крім того, слід зазначити, що немалу роль відіграло в зупиненні, порушенню темпу наступу підрозділів противника це місцеве населення, яке своїм спротивом, зупиненням колон, всілякими своїми невоєнними діями зупиняли колони противника, повідомляли командування Збройних сил про переміщення військових колон, які в свою чергу наносили вогневе ураження. І таким чином можливо сказати, що всі мешканці міста Миколаєва, Миколаївської області причасні до того, що місто Миколаїв все-таки вистояло, не було взяте під контроль ворогом. Виходячи з досвіду вже ведення воєнних дій на Сході, військове командування зробило відповідні висновки, внесло корективи в свої плани, прийняло відповідні воєнні рішення раціональні, які ми зараз бачимо, на очах, що противник не пройшов місто Миколаїв. Місто Миколаїв ще являється, він стоїть на південному бузі, тому противник подолав Дніпро з потугами, тому що не було достатньо сил його зупинити, не були своєчасно Зруйновані мостові переходи через річку Дніпро. Тому в Миколаєві були вжиті заходи військовим командуванням, місцевою владою щодо забезпечення створення таких умов, які забезпечать недопущення просування противника в західному напрямку.
Розкажіть про перших російських полонених, про те, як їх взяли в полон і що з ними було надалі.
Перші військові полонені, наскільки я володію інформацією, це були затримані військові десантники, які були, висаджувався десант в районі Кульбакіна, в районі аеродрому Миколаїв, в районі Баловна. І також висаджувався тактичний повітряний десант в районі хутора Цибулькіна, Ястребінова, це південно-західніше Вознесенська. От там були застосовані повітряні десанти. Полонені, відповідно, були взяті в полон, допитані, і вони зрозуміли, що параду по території України не буде, так як їм обіцяли. Тому потім в ході перехоплення телефонних розмов було зрозуміло, що вони розуміють, що не вийде того швидкого бліцкригу, на який вони розраховували в ході ведення наступу.
Приблизну кількість техніки, яка йшла на Миколаївщину та обласний центр, та звідки?
Форсування річки Дніпро здійснювали підрозділи 126-ї бригади берегової оборони 22-го армійського корпусу. Після форсування було нарощено зусилля, введено в операцію підрозділи 7-ї десантно-штурмової дивізії повітряно-десантних військ в складі 247-го десантно-штурмового полка і 108-го десантно-штурмового полка цієї ж дивізії. Вони вели наступ в напрямку Херсон-Миколаїв вздовж автомобільної дороги. Через Олександрівку, південніше Миколаєва, через Корабельний район, Жовтневий, вів наступ 20-та дивізія мотострілецька в складі 33-го мотострілецького полку та 255-го мотострілецького полку. Північніше Миколаєва в напрямку Калинівка-Вознесенськ вела наступ 49-та загальна військова армія в складі 205-ї окремої мотострілецької бригади і 34-ї окремої мотострілецької бригади. Тобто можна зробити висновок, що угруповання противника, яке вело наступ на Миколаїв з метою оволодіння містом та оточенням міста, було досить потужне. Це порядка, грубо говоря, можна сказати, двох армій загальновійськових з підрозділами забезпечення і Протиповітряними підрозділами при підтримці 4-ї армії військово-повітряних сил Російської Федерації.
Тобто вони йшли з боку Херсону і розходилися.
Так, вони намагалися, да, на Баштанку йшла 49-та армія, вони намагалися оточити. В ході підготовки території держави було знято позначення населених пунктів, тобто були випадки, що колони Збройних сил Російської Федерації, вони блудилися і не знали, куди їм продовжувати рух. І було таке випадок, що в танкові підрозділи, от танки заблудилися в районі Актовського каньйона. Тобто вони вперлися, у них паливо закінчилось, і вони покидали там свої танки. Підрозділи цих, які наступали на армію, ну, на Миколаївщину, були укомплектовані повністю до 100% і були навчені, проводилися ряд комплексів навчань. Тобто в штатній чисельності своїх підрозділів вони наступали. Угруповання, скажімо, було спроможне виконати задачу, поставлену ним вищим їхнім керівництвом Збройних сил Російської Федерації, але, зважаючи, вони не врахували ментальність українського народу та жагу до перемоги, тому що український народ, він не переможений і буде завжди відстоювати прагнення до волі і незалежності.
В перший день повномасштабного вторгнення вони вдарили по Кульбакинському аеродрому і також вони вдарили по Очакову. В чому передбачалась їхня стратегія?
Імовірно, це оточення і висадка якихось диверсійно-розвідувальних сил або навіть морського десанту в районі Очакова, тому що навіть проводилися заходи, розвідка їх засланими або завербованими резидентами на території Очакова, які збирали інформацію про місцевість, можливості щодо висадки на катерах або навіть можливості підводних якихось дій для забезпечення, скажімо так, охоплення міста Миколаєва з південно-західного напрямку. Але цьому не вдалося, вдалося запобігти, тому їхні плани були зірвані.
Розкажіть, чи рівні були сили, от коли йшов цей наступ, та в чому успіх українських військ?
Сили були взагалі нерівні. Зі складу Збройних сил тут приймали участь 36-та окрема бригада морської піхоти, підрозділи, що залишилися в пункті постійної дислокації, підрозділи 79-ї окремої десантно-штурмової бригади і підрозділи 59-ї окремої бригади, мотопіхотної бригади, і підрозділ Національної поліції, 19-й полк охорони громадського порядку Національної гвардії та Добровольці, які пішли захищати своє рідне місто. Успіх українських військових і не тільки військових в тому, що є мотивація, є розуміння того, що після окупації не буде світлого майбутнього і не буде шляху розвитку, тому кожен чоловік, жінка, вони розуміють, вони хочуть для своїх дітей світлого майбутнього, хочуть демократичну державу, хочуть мати розвинену країну, успішну країну. Тому всі, мабуть, намагалися докласти максимум зусиль для того, щоб ворог не просунувся ні кроку в західному напрямку для досягнення своїх стратегічних і геополітичних цілей. Дало значну перевагу над противника те, що на протязі 8 років з 2014 року було здійснено, було підготовлено дуже багато військовослужбовців, приймали участь в боях на сході України, в операції Об'єднаних сил. Тому вони розуміли всю підступність ворога Збройних сил Російської Федерації. Розігрувалися в ході стратегічних навчань безліч варіантів і способів ведення операцій і дій противника. Тому завдяки цьому, завдяки далекоглядності нашої воєнно-політичного керівництва, керівництва командування військового на місцях, командуючого оперативних командувань, було досягнуто злагодженість органів військового управління, проведені заходи бойової підготовки проводилися з урахуванням досвіду ведення операцій Об'єднаних сил на сході України, застосовувались новітні способи ведення бойових дій, нові зразки зброї. Також неабияку роль зіграло те, що застосовувалося в порівнянні з 2014 році, дуже широко застосовувалася безпілотна авіація, які коригували вогонь, дорозвідували цілі.
Чому російським військам вдалося взяти в окупацію Снігурівку і в чому була складність операції по звільненню цього міста?
Буквально там 8 годин. У нас не хватило часу для того, щоб перегрупувати свої війська. Можливо, вони передбачали це. Тобто у нас в планах було, але є фактори, які впливають. Наприклад, час на переміщення військ. Це не, людина не може, наприклад, бігти на протязі там певного часу з визначеною там швидкістю. Тому було визначено завдання частинам, але вже до того часу підрозділи Збройних сил Російської Федерації вже зайшли в Снігурівку, встигли провести першочергові заходи з підготовки міста до оборони, і тому вже було ускладнено скажімо так, звільнення Снігурівки. На схід від Миколаєва дуже широко розвинена мережа каналів. І противник використовував ці канали для створення оборонних позицій. Закопувався, знімав плити, облаштовував бліндажі, перекрити щіли, маскував техніку таким чином, що навіть артилерійські снаряди з трудом пробивали і було ураження цієї військової техніки. Тобто він приклав максимум зусиль для того, щоб не допустити або затягнути звільнення, скоріше буде правильно сказано, Миколаївщини і Херсонської області від окупації. Ми ведемо війну з досить розумним противником, який тривалий час веде бойові дії на різних театрах воєнних дій, починаючи від Сходу, Кавказу і на інших, в Африці, на інших ділянках. Тобто він прекрасно, скажімо, обізнаний можливостями нашими, можливостями, як використовувати умови місцевості для створення сприятливих умов для ведення оборони. Для звільнення Снігурівки, тобто проводилася перше, це дорозвідка об'єктів противника. В ході дорозвідки наносилось систематичне вогневе ураження, виснажувалися підрозділи, які обороняли Снігурівку, наносилося ураження по складам з боєкомплектом, паливно-мастильним матеріалом. Прилагалось максимум зусиль для створення умов оточення зі східного напрямку. Скажімо так, в ході звільнення от Херсона і Херсонської області цей маневр або удар, він був, якби відсікав Снігурівку від південного напрямку, тому противнику нічого не залишалося, просто як залишити Снігурівку без бою.
Розкажіть про бій в Баштанці, в чому був успіх військових та місцевих, та яких наслідків вдалося запобігти, не пропустивши колону з технікою далі?
Через Баштанку намагалася просуватися 49-та армія, загальновійськова противника. Підрозділи територіальної оборони підготовили місто до оборони, зупинили разом з місцевим населенням ці колони. Підрозділи все-таки обійшли Баштанку, тому що їм потрібно було виконувати завдання. Вони обійшли Баштанку, просунулися на північ від Баштанки. І на наступну, здається, добу по Баштанці був нанесений ракетний удар як помста за спротив окупації, неприйняттю місцевим населенням окупаційних військ. Підрозділи територіальної оборони місцевого населення вжило, всіх заходів для того, щоб не допустити противника в свій населений пункт, захищаючи свою землю, свої домівки. Недопущення противника чи проходу противника через Баштанку примусило противника вносити корективи в його плани, зірвало, скажімо так, темп наступу, знизило темп наступу, не дало своєчасно виконати визначені їм завдання, вийти на Вознесенськ, тому Вознесенськ було вчасно там зруйновані мости. Частина техніки пройшла, але враховуючи те, що просування техніки і військ залежить від логістичного забезпечення, наявності боєкомплекту паливно-мастильних матеріалів, продовольства та інших запасів. Так як місцеве населення в ході оборони Баштанки брало і полонених там, і машини в них відбирали. Тобто, якщо на батальйон там взвод матеріального забезпечення або рота матеріального забезпечення втрачає декілька машин, це суттєво впливає на подальший розвиток успіху і продовження наступу. Вони пройшли до Вознесенська, на околиці Вознесенська вийшли. Їх там також зустріли боєм підрозділи 80-ї десантно-штурмової бригади, дали бій підрозділи місцевої самооборони. І вони і там, здається, ніч на околицях переночували, намагались просуватися. Пального немає, запасів немає, техніка пішла, вперлась в Актовський каньйон, там і залишилася. Тобто вони, скажімо, не врахували ні умов місцевості, а головне, не врахували української ментальності, що ми без бою не здаємось.
Чому було прийнято таке рішення все-таки підривати мости?
Для того, щоб зірвати темп наступу, підрив мосту створює, ну, забезпечує перехід до оборони, це є бар'єрна перешкода і створює відповідні умови для того, щоб противник підтягував інженерні підрозділи. Інженерні підрозділи зазвичай йдуть в кінці колон або десь в складі тилових підрозділів. Це також, в свою чергу, відіграє на необхідний певний час для того, щоб підтягнути. Крім того, провести оцінку місцевості, де ці переправи потрібно навести. Це все час, а за цей час ми зможемо вже відреагувати, підготувати відповідні, ну, оборону, підтягнути свої підрозділи на ці На ці ділянки місцевості і, відповідно, нанести вогневе ураження.
Яку тактику використовували російські війська, де намагалися створити плацдарм і завдяки чому вдалося зруйнувати ці плани?
Способи, варіанти дій, вони нами передбачалися, розглядалися, і ми знали, що вони будуть так діяти. Наприклад, під час оволодіння Антоновським мостом був напередодні висаджений тактичний повітряний десант, з яким вела бій 59-та окрема мотопіхотна бригада, намагалася його знищити та частково знищила. В ході ведення бою за Вознесенськ також неодноразово висаджувалися тактичний повітряний десант, як я вже відзначав, в районі Цибулькіна і Ястребінова. Там і висаджувалися підрозділи спеціального призначення Головного розвідувального управління Російської Федерації. Тобто вони застосовували широко тактику дій повітряних десантів для забезпечення дій сухопутних угруповань. Кульбакінський аеродром відбили підрозділи, які обороняли місто Миколаїв, які розуміли, що захоплення аеродромів дозволить противнику вже використовувати інфраструктуру аеродромів для перекидання своїх військ на аеродроми і нарощування зусиль в подальшому для розвитку успіху на Одесу і на інші напрямки. Це стратегічно важливий об'єкт, і утримання і оборона якого буде залежати і не допустить противнику потім в подальшому використовувати його для нарощування зусиль. Прикладом може бути аеродром Чорнобаївка в Херсоні, який використовували для базування вертольотів противника і утримування якоїсь частини військ. Миколаївський аеродром цивільний також в районі Баловного, він також намагалися його захопити підрозділи 7-ї десантно-штурмової дивізії, але силами оборони Миколаєва було успішно відбитий наступ. В подальшому, коли 80-та десантно-штурмова бригада вже вела наступ та звільнення з напрямку Вознесенськ на Миколаїв, на Калинівку, відмічалося, що підрозділи 49-ї армії були настільки виснажені, не хватало їм ні пально-мастильних матеріалів, ні продовольства, ні боєприпасів, що колона просувалася в напрямку Вознесенськ-Калинівка з північного і за досяжністю рубежу досягнення вогню нашої артилерії вони зупинилися. Ми не розуміли, чому вони зупинилися. А потім через деякий час вони продовжили рух. Наша, відповідна, артилерія нанесла вогневе ураження, противник зупинився і відійшов. Ну, я так розумію, це було зроблено для того, щоб просто не виконувати наказ командування, не гинути просто безглуздо в цій м'ясорубці. Але не тільки аеродроми <clears throat> забезпечили недопущення захоплення міста Миколаєва, але і на підступах до Миколаєва потрібно також обороняти і шляхи, і залізничні станції, і інші об'єкти, утримання яких не допустить просування в подальшому противнику. Це об'єкти, завдяки яким можливо в подальшому розвивати наступ в глибину території України, аеропорта. Також і морський порт Очаков, вони також, захоплення яких забезпечить логістичне забезпечення військ, підвезення матеріально-технічних засобів, створить умови.
Розкажіть про бої за Кінбурнський півострів. Зараз вони ще тривають.
Ворог утримує контроль над Кінбурнською косою тільки для того, щоб зірвати українську зернову ініціативу, щоб не допустити проходу суден в Миколаївський порт для відвантаження зерна з портів. А так більше доцільності утримання і знаходження підрозділів противника там з військової точки зору недоцільно. Крім того, вони здійснюють обстріли Очакова і населених пунктів Очаківської громади для зниження довіри до Збройних сил, скажімо так, постійні обстріли пригнічують моральний стан цивільних.
Яку роль відіграла успішна оборона Миколаївщини та обласного центру в бойових діях на півдні України?
Вагому роль відіграла, тому що, скажімо, була стабілізована обстановка на південному напрямку держави. Противник був зупинений, перейшов до оборони, тому створилася можливість для того, щоб війська з південного напрямку були перекинуті на інші напрямки, що дало також змогу стримати наступ противника на інших напрямках. І крім того, оборона Миколаєва, вона зупинила і зірвала всі амбіції противника щодо створення сухопутного коридору з Придністровською Молдавською Республікою і блокуванням України з моря. Тому стратегічна ціль була досягнута нами, тобто зірваний план наступу на південному напрямку повністю.